Хто, хто винний? Хто винен у вимкненнях світла в Києві? Хто? Жидомасони, рептилоїди, о, архітектори симуляції реальності. Хто завгодно, окрім як московити, які роздовбують енергетику і підбурюють суспільство, ґрунтуючись на цьому. Хто? Слава нації! Вітаю на каналі, вітаю на каналі Ветерія Сашко. Добре, із коротенькою, цікавенькою історією про цей от, ну, такий сувенірний предмет, який мені подарувала патрульна поліція міста Києва. Е, така от історія невеличка. <laughs> Поділюся з вами, може бути цікавим. Е, пішов же ж до Т Ц К на реєстрацію, так, ставати на облік як військовик, тридцятиденна відпустка після поранення. І е, туди доставили м, добродія, от, задля там перевірки якихось там облікових даних, всяке таке. <laughs> З нього витрусили, витрусили реально з чувака китайську сувенірну ятку, всілякого такого мотлоху. От. Може, може воно навіть добре, я не знаю. Тут навіть написано Victorinox, Swiss Made, Stainless, Patented. Я не знаю. Може воно й добре. Ну, мені виглядає як сувенірка. Але я все одно щось таке мав собі в Києві придбавати для цієї відпустки, тому що, ну, з кабаром не дуже то й походиш, так, там почнуться довгі нецікаві розмови, про вогнепальну я взагалі мовчу, так, ну так, на рівному місці там собі вкрасти настрій, шматок відпустки за довгими нецікавими розмовами не хочеться. Тому я просто виходжу, дивлюся, що там добродія витрусили, от і передали далі для, <laughs> для того, щоб він дозрів таки, мабуть, можливо, я не знаю, до того, що захист України і боротьба за неї в лавах українського війська є найвищим чином громадянина і чоловіка, тим паче, ну, чоловіче добре, якщо ти в повній кишені маєш такого добра, ну, тобі сам Бог велів. Так? От, у мене теж всю юнацтво, всю юнацтво у мене отакого от було вдосталь і всякого такого раз, різного цікавого. І от він я в українському війську. Ну, от, приймає естафету. Так? От, і поліцейські там, я виходжу вже там, всі там штуки-дрюки позанотовував, поробив, виходжу, вони там крутять в руках, там спілкуються між собою, те-то, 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 там на нас кидався. Е, я кажу, слава нації, козаченьки, кажу, піхота Зе Ес У після поранення на реабілітації, кажу, я зараз щось таке собі маю придбавати, то може, кажу, пожертвуєте мені відпустку провести спокійніше в Києві. Кажу, так, звісно, козаче, тримаю, он подарували. І от маю не тільки чим ковбаску підрізати, а і той а і історію вам розповісти. Цікаву, файну. От, ну, зарубочки. Зарубочки на дитячому майданчикові, он на, на гойдалці, чи що це? Не гойдалка, а що, <laughs> що це дітям зіпсував. Е, оце по якій кататися. От. Ну, нормально. Але все одно, я думаю, треба його трохи підвести. Теж таке цікаве. Він таке начебто не видається гострим, але он зарубочки так упевнено робить по вогкому дереві. Ну і застібочка. Отакі от гаразди. Зараз десь за годинку маю забирати в поліграфії придбані нашим з вами спільним коштом листівки і йти ще трохи годин є збирати голоси у петицію вісімдесят вісім двадцять два в центрі Києва. Запрошую всіх долучатися дієво і позитивно небайдужих, хто має бажання зі мною наживо по-, попрацювати, познайомитися, трохи пообійматися, не надто міцно, бо нагадую, у мене п'ять поламаних ребер. Будь ласочка, дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо поширювати максимальну петицію вісімдесят вісім двадцять два. Поклики в описі під відео в першому прив'язаному коментарі. А також, звісно, що наша любов до України недостатня.